І саме через переконання «терпи та чекай» ти не можеш реалізувати себе та втілити свої мрії. І це не лінь і не безвідповідальність. Я впевнений, ти це знаєш. Але чому щоразу ти вибираєш терпіти та чекати? Зараз ми це з'ясуємо. Чи погодишся ти, що різниця між діяти та чекати полягає у відповідальності? Адже терпіти та чекати – це перекидати відповідальність на волю випадка. А якщо ти дієш, ти береш відповідальність на себе. Але чому ж тобі інколи важко морально взяти відповідальність? Адже ти не лінивий і не безвідповідальний. Ти зрозумієш, коли я тебе зараз дещо запитаю. Коли у дитинстві ти мав щось виконати, але тобі не вдавалось і, можливо, ти навіть щось зіпсував. Як тоді ставились до твоїх невдач? Можливо, до цього ставилися як до нічого страшного, ти навчаєшся, тому таке буває. Чи до цього ставилися як до трагедії з криками, звинуваченнями, з присоромленням? Окей, і що думає дитина, якщо до її проступку поставилися з легкістю? Тобто, що помилка – це нічого страшного. І я можу брати відповідальність, а якщо щось не вийде, я спробую ще. А ось дитина, на яку накричали, звинуватили та присоромили, робить наступні висновки. Ага, якщо ціна помилки така висока, що мою особистість просто ламають, краще я взагалі нічого не хотітиму та уникатиму будь-якої відповідальності. І тут зароджується переконання «терпи та чекай». Тобто будь пасивним і тобі не прилетить від батьків.